Слава Ісусу Христу! Недавно я прочитав одну гарну історію про один із екзорцизмів. Отже, до монаха-екзорциста священника привели біснуватого, і священник, як звичайно, взяв весь літургійний одяг, святу воду, хрест, кадило, копіє і почав звичайний обряд. І каже таку формулу, каже: я, раб Божий такий-то, наказую тобі, такому-то демонові, в ім'я Ісуса Христа вийти з нього, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І тут сталася така несподіванка в тій ситуації, тому що демон сказав: чий ти там раб? І почав з нього сміятися. А той сказав: раб Божий. А той каже: ні, ти є мій раб. А каже: а чого це? Бо ти колись там не висповідав один гріх, ти живеш в тому гріху, і тому ти є мій раб. Монах зрозумів, що він програв оцей коротенький бій, він вже нічого не міг зробити в тій ситуації. Він скидає в себе весь літургійний одяг, біжить в келію до свого духівника і сповідається з того гріха, який демон йому назвав. Приходить назад, вдягається знову і каже: я, раб Божий, такий-то, наказую тобі такому-то демонові вийти з цієї людини ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І демон знову: чий ти там раб? І каже: раб Божий. А ти зроби якийсь там гріх. Ой, я вже його не пам'ятаю. І демон полишив людину. Ось. Отже, читаючи оцю історію, мені пригадалася ще одна історія, також про покаяння. Вона відбулася із святою Марією. Не пам'ятаю прізвища, це вона має якесь французьке походження. Але історія є така, що тій святій Марії з'явився Ісус Христос і сказав, що тобі треба духівника, і такий-то священик, найди його, він має стати твоїм духівником. Скажи йому, що я тобі таке сказав. Отже, вона довший час шукала того священика, де він служив. В кінці вона його знайшла і каже, приїхала в то місце, на ту парафію, і каже: Отче, мені з'явився Ісус Христос і сказав, що ви маєте бути моїм духівником. І той священик насправді дуже з сарказмом почав з неї так ніби підсміюватися.
І сказав, ну якщо ти другий раз побачиш Ісуса, то спитаєш Його, який був мій останній смертний гріх. І якщо Він тобі дасть відповідь, тільки тоді я стану твоїм духівником. Вона сказала, добре. І за деякий час Христос їй з'являється, вони мають ту розмову. Вона приходить до того самого священника і каже, я його знову бачила. І що він там тобі сказав? А вона сказала, відповідь Ісуса Христа була, я не пам'ятаю. Ось. В результаті той священик став духівником для тої святої. Отже, ці дві історії, на мою думку, розкривають нам, що насправді таке є справжнє ПОКАЯННЯ. От справжнє-справжнє. Так як в притчі про блудного сина ми бачимо, що от, син пішов, взяв гроші тата, пішов жити собі окремо, якусь там далеку країну, потратив все, що має, з блудницями, їв, пив, що хотів, і в кінці жив і їв то, що свині, так? І ось коли він вже вирішує насправді покаятися, так? Ну, в мого тата слуги краще їдять, ніж я отут. Він вертається назад. І ми бачимо, що тато, отець, Бог, він чекає. І коли він бачить того сина, блудного сина, який все потратив, <laughs> все, що тато заробив за життя, він падає йому на шию. Він його не картає, ах ти, з блудницями, пив, їв, тратив, як хотів. Ні. Він зразу наказує, він бачить ПОКАЯННЯ, так? І він наказує дати йому шатро, сандалі, перстень на руку. І це є дуже глибокі символи в Святому Письмі, бо ми часто не розуміємо то, що ми читаємо. А оці символи показують, що тато не просто прощає йому його провину, але все одно пам'ятає про неї. Ні. Він відновлює його синівство. Він взагалі не згадує, що сталося. Він відновлює оці речі, сандалі, шатро, перстень, це відновлення того синівства, яке він мав перед тим, як він пішов, перед тим, як він згрішив. Так само і справжнє ПОКАЯННЯ. Коли ми приходимо на сповідь і насправді каємося, оце і є то відновлення того синівства, яке ми втратили перед тим, як згрішили. Бог, якщо ми покаялися, що таке справжнє ПОКАЯННЯ? Це тоді, коли ми вже до того гріха не вертаємося більше ніколи.
Не лишаємо сповідь з думкою, а, якщо ще таке станеться, то я ще раз там посповідаюсь. Ні, то не справжнє покаяння. Справжнє покаяння, коли ми насправді обіцяємо поправитися, так, ми будемо старатися виправитися і встати з тих гріхів, і ніколи до них більше не прийти. Це є справжнє покаяння. І коли ми маємо то справжнє покаяння на страшному суді, то більше нам не згадається. Є така річ в богослові, як пам'ять серця. От колись ви, може, собі чули, що, ну не чули вам, баба з дідом або тато з мамою казали, от, Степанко, будь чемний, бо от ангел стоїть збоку і все записує. Має такий рулон і все записує, все, що ти робиш. Так що будь чемний. І то насправді так і є, але то не така казочка, то називається пам'ять серця. І коли буде останній суд, мільярди душ стануть перед Богом, і кожен буде ставати перед Богом, так? І ангел Господній буде доставати пам'ять серця з глибини нашої душі. Відкривається, от візьме оту книжку, в якій все записувалося. І розумієте, абсолютно все. Все, що ми робили, все, що ми планували, все, що думали робити, все, що, ну, тяжко представити. Все, що собі уявляли, все, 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 там буде все от розкрито перед всіма. І насправді, коли ми насправді покаялися, воно стирається з пам'яті серця. Бог про то забуває. Диявол не має вже за що зачепитися. Ось що є справжнє покаяння. Тому кайтеся. Амінь.